Де сонця й не видно.
Це відео із телефону жителя Нечаївки Віталія Сіренка. Таку картину, розповідає, бачить вже шостий день.
До 8 ранку стоїть туман такий, десь метр, нічого не видно на дворі. І ночі оце спимо, форточки закриті, тому що немає як відкрити. І в хату трохи попадає і дим, і дихати нема чим взагалі.
Дорога на роботу теж із перешкодами, розказує Віталій. Далі капоту нічого не видно.
Автобус рейсовий їде, там з вікон виглядають і кажуть: правіше, лівіше, стоп, бо дерево.
У кількох сотнях метрів від хати пана Віталія тліють торфяники. Почалося все із кількох точкових займань. Місцеві розводили вогнища на городах, розповідає заступник начальника із питань оперативного реагування координаційного центру головного управління ДСНС Сергій Яременко. Нині пожежники працюють на площі 1 гектара.
Залучено 23 чоловіка особового складу. Це від головного управління та від Національного університету цивільного захисту. Також залучено 4 одиниці пожежної техніки.
Воду качають із тясмину, говорить підполковник служби цивільного захисту Дмитро Мокієнко.
По рукавній лінії 125 мм ми подаємо воду на відстань 600 метрів. Від чотирьохходового розгалудження хлопці працюють бойовими стволами на гасіння торфу. Рівень води на вечір, коли ми вже перестаємо працювати, падає на 2 см. На ранок вода піднімається на те положення, щоб насосна станція могла забрати воду з річки.
Ця насосна станція, каже Дмитро Мокієнко, викачує 220 літрів води на секунду. Працювати вона починає, як і пожежники, із 9 ранку і допоки не стемніє, розказує начальник відділення організації реагування на надзвичайні ситуації 2-го пожежно-рятувального загону Ігор Новгородченко.
На місці гасіння торфяного ґрунту у нас організований намет. Тут на ніч залишаються два чергових для охорони пожежних автомобілів та пожежно-технічного обладнання.
Роботи додає суха вітряна погода, каже Сергій Яременко.
Те, що ми з вами бачимо, скажімо так, це верхушка айсберга. Основне горіння або тління відбувається безпосередньо всередині ґрунта на глибині від 1 метра до 2 метрів. Всередині образується висока температура, виділяються продукти горіння. І, на жаль, щоб гасити таку пожежу, треба дуже багато часу. Всередині температура до 1000 градусів. Щоб в воді туди попасти до очага, її треба дуже багато, і інколи вона туди не доходить із-за високої температури, просто випаровується.
До робочих місць пожежні доходять пішки, бо цей шлях для важкої техніки небезпечний, пояснює Сергій Яременко. У місцях горіння торфу утворюються прогари, які можуть сягати углиб до 2 метрів. Скільки ще триватиме гасіння, Сергій Яременко прогнозувати не береться. Каже, допомогти могли б рясні дощі. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.